Цей час Господу, що можу знаходитись серед народу Божого. Хочу зачитати вірш і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, можливо, я його зачитувала вже раніше, але він один із моїх найулюбленіших, написаний дуже давно. І писала я його в першу чергу особисто про себе. Був такий випадок, коли я дивилася дитячий журнал «Стежинку», і там є така сторінка малюнків дитячих. І там був такий малюнок, дуже-дуже багато рук. І Ісус, який стоїть перед Пилатом. І я в той момент, був дуже тяжкий період в житті, я в той момент почала згадувати кожне слово неправильне, кожну подію неправильну, яку я осознавала в своєму житті. І хочу зачитати цей вірш. Одного разу розглядала гарні малюнки багатьох дітей. Здивовано лиш свій погляд зупиняла, там, де Ісус учив людей. Як можна так намалювати той погляд, ту любов? До того часу не могла я знати, що тільки діти її можуть відновити знов. Дитяче серце ще є чисте, й думок лукавих там нема, так як вони не можуть мислить, доросла людина ні одна. Малюнків було там багато, і все про Ісусове життя. Не думала, що можуть дітки передати через малюнки суть всю і все буття. І тут я зупинила погляд, завмерло серце враз моє, коли робила пильний огляд, і там побачила дещо своє. Малюнок Ісус стоїть перед Пилатом. Людей так є багато там, і щось вони кричать завзято, а він мовчить, стоїть там сам. Там лиць не видно, тільки руки. Як можна їх так відтворить, що чуєш голоса і звуки? Він винний, його потріб... Його потрібно вже казнить. Оскільки рук, там просто руки, а може там десь і моя. Ісус стоїть, приречений на муки. Не знаю, скільки раз стояла там і кричала я. Адже маленький гріх – це цвяхи, далі Голгофа, кров Христа. Якщо все знаючи, ми грішимо, духовні є невдахи.
І нечисті маємо уста. Я не про когось, ви пробачте, про себе хочу я судить себе. Хіба як хочете, то собі зазначте, як там багато рук, і хай не буде там тебе. О мій Ісус, о любий мій Ісусе, я дякую Тобі за цих дітей. Я розумію, що як діти бути мусим, і вже ніколи не стояти серед тих людей. Ісус, прости, прости, прости за всі діяння пустоти, уста, весь розум, серця погляд, омий, позбав від чорноти. Амінь.
Слава Господу. Браті і сестри, пожалуйста, да.